Активно триває процес прийому документів на участь у програмі «Доступне житло». Лише за останній тиждень було подано близько п'ятдесяти заяв. У виконкомі зауважують, правила прийому на облік досить специфічні і потребують індивідуальної роботи з кожним.
Для тех людей, кто не состоит вообще на очереди и не знает, положено, не положено, могут ли они претендовать, я думаю, что для этого обязательно нужно прийти, обратиться в сто пятнадцатый кабинет, получить полную консультацию. Это очень все индивидуально. И э, сказать так в общем, что вот, допустим, все люди, у кого вот такие условия, приходите и становитесь на очередь, э, совершенно неправильно. Для того, чтобы принимать участие в программе «Доступное жилье», нужно обязательно состоять на очереди при исполнительном комитете Южненского городского совета.
Для тих, хто вже стоїть на квартирній черзі у міськвиконкомі, також важливо завітати до сто п'ятнадцятого кабінету і в обов'язковому порядку оновити пакет документів, якщо вони не робили цього протягом року. Адже наше законодавство потребує такої процедури щороку. У южненців, які стоять на обліку на своїх підприємствах, також є можливість стати учасниками програми «Доступне житло», при цьому не втрачаючи місця у черзі на роботі. Щоправда, пакет документів дещо відрізняється. Поки жителі нашого міста приводять до ладу питання з паперами, у міськвиконкомі у два етапи обрали забудовника. Перед ним постали жорсткі умови та нормативна база Кабінету міністрів. Комісія перевіряла усе – від професійного рівня до наявності у забудовника ліцензії. Одним з головних критеріїв соціального житла є ціна за квадратний метр. Вона не має перевищувати чотири тисячі двісті дев'яносто гривень. Таким умовам відповідав проєкт одеського забудовника «Прогрес А два».
Предприятие предложило действительно цену, которая отвечает нашим требованиям, причем цену значительно даже ниже, чем ту, которую мы гранично устанавливали. То есть прозвучала цена, конкурсная цена, что это будет предложение меньше четырёх тысяч гривен. Поэтому мы, конечно, все-таки сконцентрировались на нем. Наиболее подготовлена была предпроектная часть. То есть мы сразу увидели визуализацию того, что нам предлагают, планировки квартир, которые там предлагают. Реализация проекта действительно в рамках реализации социальных инициатив президента Украины Виктора Януковича, работы Кабинета министров Украины, которые за столь короткий период, за последние полгода, действительно было дополнительно две постановы новых, которые как раз разблокировали эту работу. Непосредственно здесь участие губернатора Одесской области Эдуард Матвийчук принимает, потому что областная администрация сейчас предоставила зеленый свет всем проектам, связанным с реализацией этой программы, и находится вопрос на контроле у губернатора.
Для того, щоб програма почала функціонувати найближчим часом, на облік мають стати п'ятсот вісімдесят южненців. Вже зараз міськвиконком прийняв чотириста заяв. Отож прискорення процесу реалізації програми залежить від самих охочих отримати домівку.